Поспішали напередодні на канікули і арбітри української прем'єр-ліги. Представники футбольної Феміди зібрались разом, аби пограти у футбол з фолами, картками і подекуди незрозумілими суддівськими рішеннями. Чи подобається нашим рефері бути по той бік футболу, знає Мирослав Небесник.
Після важкого напруженого сезону українські арбітри обирають один день в році, аби перетворитися із футбольних суддів у футбольних підсудних.
Таку кількість рефері можна побачити лише на футзальному турнірі пам'яті Миколи Балакіна. Віддати шану першому українському арбітру ФІФА – особлива традиція. Навіть ті, хто ще у вівторок працював в Одесі, вранці в середу вже у буцах у Києві.
Сразу с вокзала, не заезжая домой, сразу сюда. Это прежде всего общение. Многих ребят э, давно не видел, поэтому все мысли были только здесь утром на турнире.
Тільки тут, на футбольному полі, можна побачити суперечку арбітрів з арбітрами. За таке Юрій Можаровський показав не одну картку галасливим гравцям, а нині сам опинився в їхній шкурі.
Саме важче судити е, футбольних арбітрів, проводити матч, це є судді. Бо судді всі правила, всі все знають і думають, і щось не виходить, звичайно, хто крайній суддя.
Это точно. Они себя ощущ- пускай почувствуют, как каково футболистам, когда они их судят.
А це найбільш сентиментальна мить, що потрапила в об'єктив нашої камери. Легенда українського суддівства Віталій Годулян вішає свисток на цвях. Три дні тому він офіційно завершив кар'єру арбітра.
Пока, честно говоря, ничего не почувствовал, потому что мало времени прошло. Еще кажется, что вот-вот э, выйдешь на футбольное поле, но уже понимаю, что, что уже пришел, пришло время, наверное, повесить на гвоздь свисток. Из футбола уходить я не собираюсь. Думаю, по, по той же дороге, как и большинство арбитров, судейский наблюдатель, наверное. Ну и плюс там уже дома чем-то заниматься. Больше времени будет уделить семье.
А ще капітан суддів одеситів обіцяє щороку привозити команду на традиційне змагання. Тут Віталій Годулян довго всім демонструватиме. Пороху в порохівницях вистачає.
Тепер за кордон. Перша.